Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вересень вже місяць, сьогодні сьоме число. З дня на день будемо молотити сою. Зняли варіатори, поставили такий ось комплект зірочок. Обороти зараз у мене чотириста п'ятдесят. У мене є ця мультиприборка, стоїть датчик. Магнітик стоїть. Ну і пішов датчик. Ну, суть не в цьому, що я хотів показати. Купив я собі комплект переобладнання замість пускача. Такий модернізований П Д М десять. Плита така. Да, можна було купити таку гарну синеньку. Ну, її зараз нема. А якщо є, то вона зараз стоїть дуже, дуже великі гроші, бо тому що там, де вони їх робили, а саме в Мелітополі, самі знаєте, яка зараз ситуація. І отож, коротка предісторія. Е, перед цим стартером, це стартер не цей зразу стояв, це стоїть оригінальний чех три і два кіловата. Цей круто. Е, зараз все покажу вам. Перед цим я брав китайського три і п'ять кіловата, теж якби під чех, туди-сюди. Е, практично вроді би нічим не відрізняється, як мене запевняли, але відрізняється тим, що він не міг прокрутити, навіть зробити повністю оборот двигуна. Тобто він не міг його прокрутити. Він до якогось моменту його прокручує і все, просто зупиняється і нічого не відбувається. Двигун не заводиться, запускається, і я розстроєний <laughs> до неможливого. Думаю, що таке робиться, люди заводять, людей все працює, а це... Давай шукати провода. Думаю, може провода тонкі, може провода довгі. На коротких проводах вже врізав, пробував так само. Потім вже взнавав, яке, який повинен бути квадрат е, січення, чи як там правильно. Повинен бути двадцять п'ять, правильно, у мене такий самий, коротше, цей кабель. Все так, як має бути. Коротше, хто собі таке планує е, теж купити і позбутися пускача. Бо взагалі-то я не проти пускача, але він як та кобила вже почав, той казав, натуристий трошки. Раз заводиться, раз не заводиться. О, і плюс він має на стартерові, вже стартер, там, походу, в стартеру бендикс пробуксовує. Коротше, вирішив я купити. Звісно, я хотів все раніше купити, але ви знаєте як. Ай, почекаю, ще трошки, ще чуть-чуть, може щось зміниться. А тут це як... Тут помінялося, звісно. Ну, ніхто цього не очікував такої ситуації. Ну, це таке. Провода я пустив в ящик туди, там стоїть акумулятор. В цьому ящику акумулятор стоїть сто сороковий.
О, з, з ем те зняв сто сороковий акумулятор. Такий ой. Іста. Старенький вже. М-м, щось там трохи круте. Ну, навіть, я думаю, що сюди краще було б взагалі двадцять чотири вольта зробити, але поки що є, що є, то є. Ніхто ж її переробляти поки що не буде. Так, а тут далі все по класиці. Тобто бендекс ми закладаємо механічно і приводимо в діло це все через стартер. Загал... Коротше, зараз я вам все покажу. За допомогою такої штучки бендекс на місці. Даємо. О, ще одне. Ставив, все, поставив масу сюди. Ну, маса старенька, походу китайська. І не тримає. То поки що буде маса сюди, на корпус пряма. Да, це незручно. Хтось може скаже, я з вами згоден. Але виходимо з того, що є. Не все зразу, все воно буде, але з часом. А зараз робиться все для того, аби воно все працювало. І чим швидше, бо з дня на день в поле обіщає дощі, ну, будемо бачити. Далі даємо газульку, витягуємо клапан збагачення і поїхали.